Та тут і я вам кажу, як треба робити, щоб ви знали на майбутнє.
Та тут є було, та я добре знаю.
Ну, але ви проти ви гроші і не питалися, мене ви вже сто раз не, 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 не питали. А що, а що ви тут собі по ціну
Я не маю таких прав.
Ви розумієте, це
збираєте?
Я цього не хочу, я не маю заїзду додому, не заходу, не буде цього. Ну, бейте мене, беріть мене наручники, що я не маю права скористатися своїм житлом. Дай, тато тут з дітьми, де б я не був, тут мої діти, а я батько. Тут мої внуки, тут маленька дитина, яка в колясці десять місяців. Що вона має робити? Що має бути? Ні, ми, ми, нам не дають можливість скористатися доступом до свого житла. Нам забарикадували. Це свавілля, це порушення законних прав людини, законних конституційних прав. Яке житло має бути так, що кожна людина має користуватися цим, а не робити тільки на користь однієї сторони, а другу лишати, унеможливлювати.
А чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Так курити ти тут не маєш. Курити ти в цьому не маєш тут во, серед людей.
Так не повинно бути, і це неправильно, це антизаконно, це Конституція порушується.
Так, де є міліція? Прошу е, оштрафувати за те, що він курить у громадському місці.
Користуватися своїм власним житлом я не маю можливості.
Прошу його скласти на нього акт.
Гараж в'їхати неможливо дітям.
Є закон, що в громадському місці ця паскуда не має курити, там, де люди стоять.
Ти не мене штовхай! Ти мене не штовхай! Я, я, стою, я стою на дорозі.
Не буде.
Стою на дорозі.
Ні, ну просто якщо він ну, все ж таки не вступиться, чи мають вони?
Я, я стою на дорозі.
Не мають права бити
Стою на дорозі.
Не маю права.
Це не є їхня Тобі за це платять.
Я, я, ти мене штовхаєш. Ти мене штовхаєш.
Роботяга, тобі за це платять.
Чи що ви
Бо ти людей парканом включаєш.
Ти мене не штовхаєш.
Ну,
Я, я собі стою на, на, на,
Вам мені потрібно
На своїй території.
да, на, на, на дорозі.
На своїй території.
Це її питайтесь, це їй належить. Галицький кореспондент.
Ви чините перешкоди, так?
Ні, ніяк не історія.
Ніякі перешкоди.
Як ви чините перешкоди при виконанні рішення суду?
Ми стоїмо
Як яке це?
Ми вже чули ваше рішення.
Як ви можете пояснити ваші дії? Чим?
Ми вже чули ваше рішення.
Я стою на, на дорозі. Що ти штовхаєш?
Хто вас штовхає?
Що, що ти мене штовхаєш, кажу тобі? Яке ти маєш право мене штовхати?
Не, не штовхай.
Штовхайтеся.
Яке?
Не штовхайтеся.
Не штовхай.
Ти мене штовхаєш?
Тільки не провокуйте цього, не штовхайте.
Ну, та, та хто?
Не, а я не хочу, щоб ви ставили паркан.
Ну не ставте тоді.
Ну як тобі хочете, ви не ставте?
Хай, хай прийде міліція, є силові
Хто ви такі, що ви не хочете?
Нічого.
структури.
Є міліція чому?
Є міліція, то хай міліція, хай міліція мене штовхає, але не ви.
Давай міліцію сюди.
Але не ви.
Не буде, ми не вступимося.
Ви не маєте права.
Я паркан
Ну і все.
Кличте з міськвиконкому,
Треба
А це моє право тут стояти.
най лагоджують наш конфлікт.
Що ми чекаємо? Ну скільки ми вже чекали тут?
Все, ну та ви, вони не йдуть, бо ви домовили.
Ну скільки? А як я міг ходити?
Та не ви, хто тому зацікавлений, ви ні.
Так що не треба.
Як я міг ходити?
Ви хочете виконати супротив нашому бажанню, а ми скажемо, що ні, поки не влада не вирішить цей конфлікт.
Я хочу виконати не супроти, а хочу виконати рішення суду.
А ми це не виконаємо, бо це всупереч нашим інтересам. Рішення.